Рада вітати усіх і кожного. Мене звати Ангеліна. Сьогодні затронемо цікаву тему прояви гордині. І в цілому, що ж таке ця енергія гордині, що вона собою являє. Насправді, для мене те, що я відчуваю, це антипод любові. Це вся категоричність різних формів обману себе, інших, з різних сторін. Це образливість сюди ж, претензійність, вимоги, коли ми забагато хочемо і вимагаємо, не даючи нічого взамін, скажімо так. Це усе, що стосується марнотратства теж, коли нам дають, а ми ось так направо-наліво, скажімо так, витрачаємо, бо не маємо розуміння, для чого нам це. А дійсно дуже важливо розуміти, для чого, щоб нам давали і ми це примножували. Гординя – це, я б сказала, така хвороба суспільства, в цілому планети Земля, коли кожен сам за себе, коли виникає ось ця духовна пітьма і боротьба один між одним. І це насправді про духовну бідність і фінансову в тому числі. Коли в людини може бути все, але вона цього не цінує. Це ця проявлена форма гордині. І вона може бути видимою і невидимою. Це залежить від нашого росту, розвитку особистості, куди ми спрямовуємо фокус своєї уваги. Сюди входять вибори, рішення, дії, причина і наслідок уже цих дій і рішень. А ось антипод гордині – це уже любов, вища форма проявлення цього духовного здобутку людини тут, в фізичному світі.
І сьогодні ми підемо, заглиби-, заглибимося задля того, щоб доторкнутися до своєї вищої форми проявлення природи. І розпочнемо ми з прощення, тому що коли я пробачаю себе, ця гординя начебто відходить в сторону і дає нам можливість дійсно слідувати голосу душі. Тому це дійсно важливо в наш час рухатися за відкликом Творця всередині свого серця, незважаючи на те, що можуть казати тисячі. Важливий цей свій істинний напрямок і вибір, що я дійсно хочу, без очікувань, без сумнівів, ціленаправлено крокувати і формувати цю безумовну любов і прощення до себе. І ще хочеться додати на рахунок гордині, вона дійсно є частиною нашого мозку, его, рептильного мозку, і це нормально, скажімо так, гордитись, коли я змогла, зміг подолати сумнів, страх, але це вже інша грань, коли я пишаюся собою. І це дійсно важливо йти в досягнення, в реалізацію, але знову ж із любові, а не з цього доказати щось комусь. Тож, давайте зараз закриємо очі і підемо в практику, медитацію. Видихаємо всі переживання, поспіх, невдоволення, все зайве, що може відволікати, просто видихаємо тотально, зберігаючи внутрішній затишок, тиші та спокою з собою. Відслідкуємо яке зараз у нас дихання, і зробимо його максимально плавним, глибоким, цілісним, щоб енергія протікала синхронно по всьому нашому тілу, від кінчиків пальців ніг до маківки нашої голови, знизу вверх і зверху донизу, даючи можливість своєму тілу начебто обтікти, зм'якшитись, стати важчим і в той же час легким. Усі можливі думки хай пропливають просто, наче хмаринки в небесах. Відпускайте, залишаючись при цьому у відчутті єдинства з собою, з цим тілом і простором, в якому ви зараз знаходитесь. Тут ви в безпеці, тут все для вас. Із цього стану я запрошую вас заглибитись у відчуття свого серцебиття. Концентрація на своєму серці.
І зараз звернемося кожен особисто до свого вищого Я, до тієї духовної природи, яка є в кожному з нас. Можна просто йти на відчуття, що це для вас. Можна уявити, побачити. Тут немає правильності, є лише те, як це зараз буде найдієвішим для вас. Просто слідуйте, дозволяючи собі цей контакт з самим собою. І зараз із сердечного центру промовляєте до себе ж. Пробач мені за все, за всі ті дії, слова, наміри, свідомі або ні, які шкодили для мене, які могли причиняти шкоду для інших. Пробач, бо я обираю жити в любові до себе, правді, вірності, в чистоті і благості, пізнаючи цю красу мого втілення через прощення в енергіях благодарності і цінності за все. Побачте зараз, як реагує ваше вище Я на цей ваш поклик.
І продовжимо. Благодарую тобі, моє вище Я, моя духовна природа Творця, за весь життєвий досвід, за всього мене. Благодарую, бо я обираю зцілити себе, приймаючи усю свою проявленість в цьому світі. І затверджую відчуття любові, миру і спокою в своєму серці і житті. По волі Творця. Бог веде, а я сміливо слідую. Бо я тут, щоб жити себе справжнього, пробачаючи, приймаючи, одобрюючи, зцілюючи себе повсякчас, бо я даю цьому дозвіл, місце і час. І зараз відчуйте, як ваша форма вищого Я транслює для вас красивий, об'ємний потік любові до вас, вашого серця, який повністю окутує, наповнює і зцілює, гармонізуючи всі ті процеси, енергії стани задля того, щоб жити вільніше і щасливіше.
в цій реальності свого проявлення. Вдихайте цей потік, цю енергію, це сяйво, яке зараз транслює для вас ваша вища форма, даруючи вам ті ресурси, ту енергію зцілення, яку ви так потребуєте. Наповнюйтесь нею і з великою благодарністю обійміть себе, відчуваючи тотальну єдність своїм вищим Я. Відчуйте цей контакт, цю живу природу в собі. І тепер щоразу, коли вам здається, що нічого не можна змінити, це не так. Все можливо змінити, пробачивши, прийнявши себе справжнього. Ми цим самим видозмінюємо, зцілюємо себе. Зробіть глибокий вдих, відчуйте своє серцебиття, те, як ви сидите, вашу тілесну форму, всі ті звуки в просторі, весь свій фізичний об'єм цієї тілесної форми. І зараз може бути дуже приємний стан, начебто звільнення, ще глибшого розслаблення і задоволення тим, що ви є тим, ким ви є, що ви змогли, пірнули, занурились і зцілились. Благодаруємо своє вище Я за усе, за підтримку. Благодаруємо Творцю, своєму роду, всім духовним і фізичним наставникам, вчителям, всім людям, хто був, хто є і хто буде в нашому житті. Благодаруємо, бо це втілення є великою цінністю для нас. І коли є це чітке усвідомлення, гордині не місце в нашому житті. Вона десь стоїть так далеко, бо ми обираємо себе, благодарність і гармонію в своєму серці. Благодаруємо собі за цю можливість, за цей вибір зцілюватись, щоб зцілювати це тіло, всього себе і всіх, хто поряд. Благодарую, що разом відкриваєте свої серця, досліджуєте свою природу. І радо запрошую, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, коментарі. Для мене є дуже важливим те, як ви відчуваєте цю практику, в прямому ефірі або в записі. Вона працює. Тому пишіть і до зустрічі. Всіх благ. Обіймаю.